Більшість із нас мають свого стоматолога, лікаря, перукаря. А чи є у нас особистий фармацевт? Якщо ні, то час навідатись до аптеки.
Поради професіоналів у новому телепроекті «Запитайте в аптеці».
Програма створена за підтримки мережі аптек D.S.
Ще у стародавньому Римі принципом лікаря Асклепіада було лікувати надійно, швидко і приємно. Такого лікування прагнемо і сьогодні. Щодня на фармацевтичному ринку з'являється все більше нових лікарських засобів. На світовому ринку їх більше 350 тисяч, 15 тисяч зареєстровані в Україні. Які ж із цих ліків можна придбати без рецепта для самостійного лікування, а які вимагають обов'язкового призначення лікаря? Сьогодні ми з вами дізнаватимемося у apteci. Чи знаєте ви, при яких недугах можна купувати ліки без призначення лікаря, тобто без рецепта?
І ноги, і спина, і хребет, і поперек, і, ну, я не знаю, від тиску, і заспокійливе.
Наприклад, ну, невисока температура, ми знаємо, що треба там аспірин, то вже чисто індивідуальний, кожен знає, що йому підходить.
Купляю від головного болю, від температури, від, ну, можливо, кашля чи ще щось. Тобто такі, в принципі, не суттєві недуги, тобто я приходжу в аптеку і мені дають без проблем.
Про те, які ліки купуємо без рецепта, які вимагають обов'язкового призначення лікаря, нам розповідатиме завідувач аптеки Ірина Протів. Доброго дня, пані Ірино.
Добрий день.
Отож, скажіть, будь ласка, які ліки можна купувати, не маючи рецепта, для самостійного лікування?
Справді, значний перелік ліків дозволено відпускати з аптек без рецепта лікаря. Це так звані безрецептурні лікарські засоби. Безрецептурні препарати, як правило, представлені на вітринах торгового залу аптеки. Їх застосовують при незначних нездужаннях, як, наприклад, при перших ознаках застуди, при кашлі, для полегшення болю, для надання першої долікарської допомоги, при деяких розладах травлення та інших неважких станах. Вважається, що безрецептурні лікарські засоби при правильному прийомі є ефективними та безпечними, мають мінімум побічних дій. Але важливо пам'ятати, що безрецептурні лікарські засоби полегшують тільки загальний стан і не призначені для довготривалого прийому. Їх застосовують чітко за показами, дотримуючись інструкції. Якщо ж симптоми не проходять протягом 2-3 днів, потрібно обов'язково звернутися за консультацією до лікаря. Значна кількість безрецептурних лікарських засобів застосовують також і для профілактики захворювань та зміцнення здоров'я, як, наприклад, вітамінно-мінеральні комплекси, імуностимулюючі препарати. Перелік лікарських засобів, які дозволені до відпуску без рецепта лікаря, є у кожній apteci. З ним при бажанні можна ознайомитись.
У виборі безрецептурного лікарського засобу вам завжди допоможе фармацевт.
Що ви знаєте про процедуру видачі ліків за рецептом і як багато вам відомо про сам рецепт як документ?
То документ, він обов'язково має бути зі штамп, ну, штамп стояти.
Чітко має бути вказане ваше прізвище, лікар має підписати той рецепт, має бути дозування. Ну, а провізор, відповідно, ще повинен сказати, як уточнити, чи ви знаєте, як його приймати, ті ліки.
На мою думку, якийсь має бути штамп, тобто підпис чийсь, щоб людина, яка за це має відповідати, тобто, якщо, наприклад, щось би нам сталося.
Пані Ірино, а що потрібно мати на увазі, коли приходимо до аптеки купувати ліки за рецептом? Що потрібно знати про процедуру видачі ліків та й про сам рецепт як документ?
Лікування більшості захворювань потребує детальної консультації лікаря та призначення відповідної схеми лікування. Для цього лікар виписує рецепт. Рецепт – це є звернення лікаря до фармацевта. В ньому вказується, які саме ліки необхідні пацієнту, в якій кількості і як їх приймати. Лікар затверджує рецепт своєю особистою печаткою та підписом. Виписаний рецепт дійсний протягом одного місяця. За згодою пацієнта фармацевт може запропонувати лікарський засіб під іншою торговою назвою, іншого виробника, але з тою самою діючою речовиною, тим самим дозуванням та формою. Фармацевт, який видав пацієнту лікарський засіб, ставить на рецепті штамп «Відпущено» і повертає рецепт хворому. Придбати ліки за погашеним рецептом вже не можна. Для повторного курсу лікування потрібно отримати новий рецепт.
Пані Ірино, а чи бувають випадки, коли рецепт не дійсний?
Правила виписування рецептів визначені наказом Міністерства охорони здоров'я України. Якщо ж вони порушені, наприклад, неточно вказана назва ліків або їх дозування, нечіткі або відсутні підпис чи особиста печатка лікаря, виписані ліки в рецепті є несумісні між собою, рецепт виписаний більше ніж місяць тому, такий рецепт вважається недійсним, погашається відповідним штампом і ліки за ним не відпускаються. Також хочу нагадати, що згідно чинного законодавства ліки, придбані в apteci, обміну чи поверненню не підлягають.
Чи доводилося вам купувати біологічно активні добавки для покращення стану здоров'я і як багато ви знаєте про правила їх прийому?
Ну, я знаю, це в основному для спортсменів. Це для спортсменів, там вони, коли масу треба нарощувати, бо я сама спортсменка і працюю в тій сфері. Це певні види спорту, які вимагають.
Там якийсь є перелік вітамінів, там протеїн, якісь там корисних речовин, які допомагають там організму справлятися з тим чи іншим захворюванням і так далі. Так далі. Тобто для профілактики.
Дійсно, вони для людей, що переважно живуть в мегаполісах, тобто коли не вистачає певного плану мікроелементів.
Пані Ірино, інколи ми, як засіб профілактики, купуємо в apteci біологічно активні добавки. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми їх купувати на власний розсуд, не маючи рецепта, і, власне, для чого їх потрібно приймати?
Біологічно активні добавки, так звані БАДи – новий клас продуктів для здоров'я.
Вони містять природні або ідентичні до природних компоненти і займають проміжне місце між ліками та продуктами харчування. Вважається, що БАДи можуть бути корисні для профілактики різних захворювань, покращення працездатності та якості життя. Мета застосування біологічно активних добавок полягає у корекції раціону харчування, адже нам щодня доводиться вживати оброблену, рафіновану, консервовану їжу, з якої ми не отримуємо достатньої кількості таких корисних речовин, як вітаміни, мінерали, амінокислоти, мікро- і макроелементи, а недостатня кількість цих корисних речовин веде до зниження опірності організму до різноманітних захворювань. Людина швидше старіє. Тому БАДи можуть застосовувати і цілком здорові люди.
А чи можна приймати біологічно активні добавки без обмежень?
Давайте будемо уникати крайнощів, хоча і вважається, що БАДи є чистими натуральними продуктами без штучних домішок, не потрібно їх вважати панацеєю від усіх хворіб, адже БАДи не лікують, а тільки доповнюють основне лікування. Вони призначені для підтримання фізіологічних норм та функцій організму і не можуть мати чудодійних результатів. Не можна застосовувати БАДи як основне лікування, особливо при таких захворюваннях, як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба та інші тяжкі захворювання, а тільки як доповнення до лікування і за призначенням лікаря. Купувати БАДи краще в apteci, адже тут вони мають всі необхідні документи про реєстрацію та зберігаються в належних умовах. Також зверніть увагу на назви компонентів, якщо ви вживаєте декілька біологічно активних добавок. У їх складі компоненти можуть повторюватись, таким чином надходити в організм у надлишкових кількостях. І взагалі, якщо ви вирішили вживати біологічно активну добавку, попередньо проконсультуйтеся зі своїм лікарем або фармацевтом.
Сподіваємося, пані Ірино, що львів'яни завжди пам'ятатимуть, які ліки можуть купувати без рецепта, а які потребують обов'язкового призначення лікаря. Спасибі вам, пані Ірино, за розмову. А вам, львів'яни, за те, що ходили до аптеки разом з нами. Завітати до аптеки можуть не лише ті, кого тривожить та чи інша недуга, але ті, хто просто хочуть бути здоровими і красивими. Декілька століть тому в Англії значною популярністю користувалися розмаринова вода, ванна з вином, маска з яйцем, медом та пелюстками геранії. Щоправда, були і дещо екстремальніші засоби, як, скажімо, білий свинець для обличчя. Хоча і зараз плекання краси залишається одним із жіночих пріоритетів, та сама косметика дещо видозмінилася. У наступній програмі дізнаватимемося, як правильно доглядати за шкірою. Дізнаємося про красу з аптеки. Наступного разу це буде лікувальна косметика з Франції. Здоров'я вам!